Я не знаю.
Бажаю здоров'я.
Здрасте.
Вітаю вас.
Что же надо что-то
Шановні колеги, ви знаєте, що українці щодня демонструють стійкість та сміливість щодо боротьби з ворогом. І сьогоднішній день це не виключення. Бачите, що ворог підступно атакує всю нашу енергосистему в країні. Але наші Збройні Сили України, держава готується до звільнення своїх територій, тому формується гвардія наступу. Міністерство внутрішніх справ розпочало кампанію з добровільного рекрутингу на території всієї країни. На базі Національної поліції, Національної гвардії, прикордонної служби формується 8 штурмових бригад. В ці бригади війшли наші герої, які захищали територію України і в Гостомелі, і в Харкові, і в Маріуполі, в Рубіжному, де в інших містах, де йшли і ті, хто знаходиться зараз в Бахмуті, також входять до цих бригад. Це буде костяк. А інші люди – це добровільний рекрутинг, це не мобілізація, саме високовмотивовані бійці, які долучаться до лав Міністерства внутрішніх справ, зможуть і матимуть можливість і звільнити нашу територію в цьому році, а саме головне, що зможуть отримати і фах, додатковий фах, і розпочати свою роботу в Міністерстві внутрішніх справ. Будуть вони навчені та озброєні, одягнуті по всім сучасним нормам, будуть тренуватись і тільки потім будуть вже долучені до захисту нашої країни. Я сьогодні і мої заступники об'їжджають традиційно по п'ятницям всі пункти з рекрутингу. Вони у нас сформовані в 6 ЦНАПах в Кременчуку, Полтаві, Миргороді, Лубнах, Пирятині та Горішніх Плавнях. Йде активна робота завдяки нашим і поліції, Національної гвардії, прикордонній службі і центру комплектування. Працюють всі 7 днів на тиждень, зранку до вечора. Можна записатися до цих бригад в цих ЦНАПах або на сайті МВС shtorm.mvs.gov.ua.
Приходять різні люди, бувають, які просто цікавляться, що саме представляє собою об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють». А є такі, які самі прочитали інформацію в інтернеті, хтось сказав, підсказав, і приходять і одразу мають намір подати анкету. Ми розповідаємо, в чому саме суть, які будуть завдання, тому що це спеціальна об'єднана бригада саме Національної поліції, яка буде виконувати бойові завдання на територіях, де ведуться бойові дії.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь критерії відбору добровольців?
Так, звичайно. Громадянин України, вік від 18 до 55 років, вільно володіє українською мовою, має гарне самопочуття.
Тільки чоловіки, жінки?
І жінок, і чоловіків беруть, всі бажаючі.
І вас вже зверталися жінки, да, за цей
Так, і жінки.
Дякую.
Жінки деякі навіть більш мотивовані, ніж чоловіки.
Пані Наталя, скажіть, чи багато вже приходять людей, чи є те, що вас здивувало, наприклад, серед кандидатів?
Ну, таких здивувало те, що приходять взагалі ті люди, які вже були в АТО з 2014 року, і вони хочуть, але вже в них вік вийшов, тобто вони старшого віку. Оце здивувало, тому що вони, ну, більше хочуть, чим зараз молоде покоління. А так зараз приходять, цікавляться.
А який максимальний вік, який вас цікавить?
Дійсно.
Тобто 59 ще можна, да?
Ну, якщо на початку року, як.
Попередньо набір буде тривати до 1 квітня. Звертатися можна в будь-який відділ ЦНАПу в Україні. Перелік ЦНАПів є на сайті. Працюємо за графіком ЦНАПу. Навіть працюємо в неділю. З 8, коли до 17, коли до 20. Цілодобово. Цілодобово можна звертатися за номером гарячої лінії та заповнювати анкету на сайті.